Якщо ви не байдужі до автораритетів, тоді запрошуємо на нашу онлайн-екскурсію музеєм ретроавтомобілів. Запорізький клуб автолюбителів зібрав колекцію з популярних і незвичайних артефактів минулого. Тут і гоночний болід з далеких сімдесятих, мотоцикл для військової поліції та автомалюк вагою чотириста п'ятдесят кілограмів. Наш Віталій Кобзар відчиняє двері абсолютно неординарного музею.
Це болід Естонія дев'ятнадцять. У колишньому С Р С Р унікальний гоночний автомобіль будував Таллінський ремонтний завод ще у далекі сімдесяті.
На машине установлен мотоциклетный двигатель, э, двухцилиндровый ижевский мотор объемом э, пятьсот кубических сантиметров. Э, Машина эта э, участвовала в соревнованиях, была официальная гоночная формула «Восток».
У перегонах для цих болідів було тільки одне обмеження – мінімальна вага гонщика. Вона не мала перевищувати трохи більше п'ятдесяти кілограмів. Як і в кожному музеї, тут теж є своя родзинка. До вашої уваги забутий автомобільними богами та вітчизняними конструкторами концепт-кар від запорізьких інженерів. Впізнали? Це ж славнозвісний горбатий запорожець. Це рухоме диво наче прибуло з майбутнього. Коли дивишся на його форми, ніколи не скажеш, що цьому витвору вітчизняної інженерної думки вже понад тридцять років.
Вот такой вот интересный автомобиль находится в нашем музее. Это э, так э, называемый концепт-кар. Это концепция б- была в свое время развития нашего э, з- знаменитого горбатого запорожца.
На диво, але ця фактично Таврія пройшла повну сертифікацію. На ній встановлені державні номерні знаки, що називається «Сідай та їдь».
Основными компонентами кузова является углепластик. То есть э, двери, боковины, это все изготовлено из пластика.
Такий автомобіль з легкістю піднімуть четверо людей, оскільки він важить лише чотириста п'ятдесят кілограмів. Загалом у Запорізькому музеї ретроавтомобілів зібрано понад двісті унікальних та екзотичних машин. При цьому вони всі на ходу, що для таких експозицій справжня рідкість.